Доброго часу, мої любі! Добрий день! Ви завітали на канал Вікторія Буряк, а мене звати Віта. Сьогодні 29 грудня 2022 року я хочу поділитися з вами, що я встигла зв'язати та продвинути у спільному проєктові Оксани Левчук «Шальні історії». Посилання на Оксану та всіх дівчат, які приймають участь у цьому проєктові, ви знайдете в описі під даним відео. Вітаю вас з наступаючим новим 2023 роком та бажаю кожному з вас миру і в хаті, і в душі, і в сім'ї. І от перед вами свіже спечений жилет, частково зі спонсорської пряжі від магазину Кашемір Life Mini, частково з моїх запасів. Цей жилет на розмір 46. Вага цього жилету складає 432 грами. Довжина готового виробу складає майже 73 см. Я, звичайно, ще не прала його, тільки поховала кінчики, де вив'язувала оце залишки саме такої якості ниточка. Вив'язувала я резиночку 1 на 1. Резинку понизу вив'язувала спицями 3, трічка. Саме тіло жилету теж резинкою 1 на 1, але вже четвіркою. Та обв'язувала пройму і горловину спицями 3,5. Ось такий гарнюній жилет в мене вийшов. Розпочати ще <laughs> один не встигла і не знаю, чи буду я саме в цьому проєкті в'язати ще жилети, адже в мене ще пряжа є на декілька жилетів. Це моя готова робота. Також я трохи продвинула бактус. Ось мій фіолетовий маркер. Пішла, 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 і ось вже скільки я вив'язала, навіть більше, ніж на минулий раз, на минулий звіт. В'яжу я потихенечку, по годиночка, годинка-півтори ввечері. Вона складний, і вже і темно, вже дуже втомлюєшся за цілий день, тому ти так, відпочинок. Це мій процес відпочинок. Чи буду я в'язати ще бактус або шаль в цьому проєктові, я ще не знаю, адже я планувала вив'язати в цьому проєктові шаль з кауні, яку мені подарувала Ліночка. Але ви знаєте, в мене трапилася біда, я загубила малюнок у своїй голові. От я бачила цю шаль саме з цієї пряжі, А потім вона загубилася. Я вже й пряжу тримала, я вже й передивлялася різні відео на Ютубі, в Інстаграмі, ну як в'язати шаль. Ні. Не складається картинка, тому я поки що відкладу в'язання шалі з кауні. Буду чекати, коли до мене повернеться натхнення. Але є ще таке питання, як ми підбираємо спиці до тієї чи іншої пряжі при вив'язуванні аксесуару. Ну, по-перше, якщо це ціла пряжа, то зазвичай на кожному моточку пишуть рекомендуємо спиці. А я вже дивлюся від того, що я хочу та якої щільності роботу я хочу отримати, щільну або ні. Колись я пробувала махер в'язати на шістці в одну ниточку. В моєму виконанні це дуже рихло, дуже дірявчато, ну, розхлябано желе. Тому я завжди роблю пробу, як мені зручніше в'язати. Не обов'язково, що цей зразок я потім поперу, не буду розпускати. Це не обов'язково. Я, якщо є на етикетки, знов-таки повторюсь, рекомендуємо спиці, беру з найменшої. Мене вдовольнило, я так залишаюся. Ні, тоді беру трохи більше. Якщо пряжа мені трапляється незнайома, ось, наприклад, як цей бактус, то ниточка тут, ось бачите, тоненька. Ну, можна скористатися таким негласним правилом: спиці товщиною як нитка, або спиці в два рази товщі, аніж нитка. Тобто я спробувала і двічка, і 2,5, навіть трічка. Ні, мені найбільше сподобалося 3,5. Воно й не дуже рихло, це хусткова в'язка, і не дуже розхлябано, якось і форму тримає, і легенько, і таке пухнастеньке, як хмариночка. Ну, тобто, саме в моєму виконанні це мене вдовольнило. Тому я залишила собі спиці для цієї пряжі 3,5 і в'яжу цей бактус на спицях 3,5. Тому, любі мої, якщо у вас виникає питання, якими спицями в'язати з цієї чи з іншої пряжі, по-перше, зверніть увагу на рекомендації. Спробуйте. Вдовольняє вас? В'яжіть, будь ласка, тільки з задоволенням. Якщо у вас немає Рекомендації спиць. Ви купили пряжу як залишки або сток, або десь з рук, і ніяких нема рекомендацій, тільки методом проби. Чим частіше ви будете пробувати пряжу, тим швидше ви наступного разу, навіть узявши цю пряжу в руки, ви вже можете передбачити, який номер спиць більш підійде. І знов-таки, поки не спробуєте, ви не зрозумієте. Ну, це моя думка. Дівчата ще в інших звітах, попередніх звітах ви розповідали, як вони добирають номер спиць до тієї чи іншої пряжі. Тому, кого цікавить ця тема, будь ласка, подивіться відео дівчат. Знову повторюсь, посилання на всіх дівчат знаходиться в описі під цим відео. Та подивіться їх відео. По-перше, ви надихнетеся красою, яку в'яжуть дівчата. По-друге, ви почуєте відповіді на це питання та інші питання. Ну, тим самим, <laughs> по-третє, ви нас підтримуєте. А в-четвертих, ви просто отримуєте задоволення. На цьому, мої любі, я буду завершувати свій коротенький звіт. Я кожному з вас вдячна за підписку, перегляд, вподобайку та коментар до моїх відео. Я хочу ще раз побажати вам гарно зустріти новорічні свята, відсвяткувати так, як дозволяють нам умови воєнного стану. Я хочу побажати кожному з вас гарного настрою та здійснення своїх мрій. До зустрічі, любі! Новорічного дива кожному з вас під ялинку!